Всім доброго вечора. У нас вже вечір. Вже з дружиною трішки управились, подоїли корів, нагодували свиней. І вирішили сьогодні ще з нею побризкати нашу коровку, рябуху. Будемо бризкати всіх корів. Я вже розвів ось в такому садовому цьому на 2 літри розвів. Зараз покажу. Розводив його в теплій воді. Це я ось був недавно тому в ветаптекі і купив отакий препарат. Це від бліх, від волосоїдів і від всякої такої гадості. От таких паразитів. На 5 літрів, навіть не на 5, на 4,8. Тут 5 мл. Ми набирали в шприц і на 2 літри то 2 кубіка виливали. Розмішали це все діло, розбовтали. Так, це в карман поки положу. І в нас якраз виключили світло, ну корови то вспіли подоїть. Зараз ми запустимо генератор трішки, ну, щоб при світлі це все знімати і показати його в роботі. Там хто перший побачить, то ми купили його позавчора, да? Чи вчора?
Учора.
Вчора купили, вчора і привезли, вже заводили. Поки проходимо обкатку на ньому. Там ще потрібно 5-10 мотогодин, ну, щоб він без такої великої нагрузки проробив. Я заміню масло. Ну і потім вже будемо таке доїльний апарат підключати, морозилки я вже сьогодні включав, то все робить добре. І сьогодні ще пробував набирати воду з колонки. Ну це все по отдільності включаю, тому що щоб не все зразу не така була нагрузка на нього здорова, так що якось так. І доїльний апарат. Ну доїльний апарат ми ще не пробували, ну більш за все, що він його потягне, тому що там і кіловата в ньому немає. Тут, як хто не бачив, то купили генератор на 2,5 кВт, ну максимально то 2,8 пишеться. Так що, якось так. Зараз ми його заведемо. Я вже заводив, часа два назад, по-моєму, включав, да, у нас світла не було. Бо воно зараз виключає 4 через 2. 4 немає і 2 часа є. Так що, зараз заведемо, 2-3 хвилинки він поробить, трішки нагріється. І підключимо все до мережі. До мережі ми вчора зробили ось такий провід. Прийшли, зробили, тому що я не такий, як сказати, електрик. Ішли в комплекті ще дві розетки, ну і в себе я знайшов ще такий провід. Там ми дивилися по товщині, то якраз підходить. Не замалий буде якраз. Якось так. Зараз я його заведу. Трішки підождемо, почекаємо, ми виключимо. І вже тоді вже так розкажемо. Так, і ще там таке писали, бо ми в попередньому відео як купляли, не показали. Та й ми не знали просто, там люди вже почали писати, де зливна пробка в ньому. То ось посвіти, що ми її тоді не побачили, вона ось зливна пробка, ось заливна, а ось зливна. Це ми вже тоді вдома побачили. Я вже інструкцію поки прочитав, то це я вже буду знати. Ще він день-два так хай поторохтить, я його так на день, ну, включаю на трохи, ото ще 2-3 дня і на виходних, то я вже думаю, заміню в ньому масло. Масло нам дали, так що він стоїть, все добре.
Отаке ось масло в ньому. Ось. Супер ойл. Так що якось так. Так. Та що, вроді все, таке більше нічого не писали.
<clears throat> Ну, писали б, та по ціні, за скільки ми його купили.
Чи що там? Ну, по ціні 22,5 тисячі гривень на даний момент.
Да, 22 сам генератор і 251 пляшка масла.
Ну, масло вже йшло в той комплект.
Да, масло вже йшло у комплекті, дві пляшечки.
Тому що. Так що якось так. Там хтось писав, де ви візьмете скільки бензину, щоб його заправляти. Ну, нам його не на кожен день використання. Нам він потрібен на, як воно сказати, на надзвичайні такі ситуації, коли немає світла, а потрібно воду або подоїть коров.
На дойку.
Все. Щоб телефон зарядити, це он можна в машині в прикурюватель там включити і все, по суті. Так що, щоб отак світла немає і ми його постійно включали, то такого, понятне діло, не буде. Тому що ціна на бензин на сьогоднішній день то дуже дорого воно обійдеться. А так, щоб як не буде світла, то подоїть корові і набрати води, все. Так що. Це що одне, що він не потягне в нашому господарстві, це млин. Тому що він йде на 3 кВт. Оце одного млина він не потягне. Ну нічого страшного. Млин то вже буде молоть, коли буде світло, так що. Якось так. Що будемо пробувати заводити?
Да, світла зараз у нас немає.
Да, тільки що виключили. Ну, я ж кажу, корову ми посіли подоїть при світлі. Так що будемо так. Так, по заводки. Ну, заводиться з першого разу. Навіть на холодну, я не знаю. По заводки я б не сказав, що якось погано заводиться. Закриваємо дросельну заслоночку. А вона вже закрита, я її закриваю вже, як глушу, то закриваю, щоб уже тут не забувати за неї. І відкриваю кранік. Ми як його глушимо, я його зразу закриваю, так що відкритим не залишаю. Ну і пробуємо. Двері ми з гаража відкриваємо, як його заводимо. Ну і стараємося в гаражі.
Щас бахне.
Отуди його. Вони самі відкриваються, так що якраз вихлопна система вся дивиться на тут. Тобто тут нічого такого, ну, будемо пробувати, да?
Да.
Все, кранік я відкрив, там я закрив, пробуємо. І зажигання. Так. Ну і все. Якось так. Зараз трошки почекаємо минут, хвилинки 2-3, а потім вже будемо підключати. Поки виключаю. Все, свет є. Все, пошли сарай.
Виключать? Ой.
Все, тут
<laughs> Пошли. Двері ми не закриваємо.
ну, хай робить, воно і для провітрювання потрібно, і для охолодження.
Да. У нас тут болото.
Да, зима, звісно, у нас.
<laughs>
Так, сарай у нас вже горить. У нас тут, як бачите, стоять економки, так що
Да. Блін. Всё. От.
багато вони і не тягнуть. Так, що ми начнемо з рябушки, да?
Ліхтарик. Да, починаємо з рябухи.
Так, надіваю я перчатки такі, бо хто знає, що це за хімія така. У нас, я скажу, сьогодні трошки потепліло, ну як, вітер то є, ну на градуснику ми дивилися, плюс 7, по-моєму, було, да?
Угу.
Так що, даже плюс 8, так що.
Плюс 8.
Взяв ще таку тряпочку. Що ти там ловиш?
Все. Фокус.
Ох і фокус.
<laughs>
Так, тут я розколотав. Не знаю, може цього всього і хватить на них, а може ще прийдеться додавати. Проводити цю профілактику потрібно буде, ну як не профілактику, а лікування цієї зарази. Ще через 12 днів потрібно буде провести так само. Там вже ми не будемо дивитися на погоду, вже по-любому прийдеться це робити.
Да, тому що коли яйця вилупляться.
Тому що там ще й дивився яєць куча, так що. Знайшов і на рябухи, знайшов і на груньки сьогодні, і знайшов ще на циганки. Тут я дивився, тут я нічого не знайшов, ну все одно. Будемо зараз проводити.
А хватить цього пузирька на всіх чотирьох?
Та подивимося. Ні, должно хватить. Та що нам головне, хребет пройти до хвоста, по самий хвост. На шиї там подивитися і на животі може.
Живіт.
Основне це хребет у них і отут на хвості.
Да.
На хвості тут особливо у них саме більше всього. Ну і все. Будемо до коровки, щоб вона нас чувствувала. Це я взяв тряпку, буду протирати, щоб воно. Так, тікай. О, так розпилює. Стій, стій, стій. Особливо тут на неї. На рани нічого страшного. Головне, щоб не попадало в очі, в ухо і в глаза корові.
Да.
В очі. Вона ще вирішила і покакати.
<laughs>
Вже й обкакалась. Зараз ми хвоста пройдемо. Тут головне, тут хвост особливо в неї.
Угу.
Так. Трошки таке нажимаю, щоб воно доставало до. Тому що воно впитується все в кожу. Отут особливо у них дуже багато. Отак, щоб. Отак його.
Ти ж тільки не витирай.
Може щось і неправильно роблю, ну перший раз це.
Да.
Я думаю, тут в цьому нічого важкого немає.
Хоча я б думаю, я б не витирала.
Ні, я його просто вжимаю, щоб воно, ну.
Не знаю.
Бо воно ж в основному, вона, ну. Я ж так дивлюся на її. Шерсть така є містами.
Під хвостом треба.
Особливо, да, під хвостом. А це особливо тут, в цих містах.
О, в оцій ямочці, в оцій животик, вона ж балдіє.
Балдіє?
<laughs> Ага.
Звісно, воно ж чухається, йо-моє.
І хвостик підняла.
От сюди особливо так вдавлювати його, тому що
Це хребетик, пузико.
хвоста тут особливо.
Вже намазали, тому що ми їх вже подоїли. У нас стоїть світю.
Ось сюди мені посвіти трошки. Отут так трошки. Треба буде ще їх пообчухувати отут, або хто знає. Вроді і стараюся якось підчищати під ними, ну однак, що за корови такі, ото тільки насеруть і зразу туди.
Да. У нас сніжинка була така, що вона чиста, вона.
Да, що. А ці ось особливо, ну, ще галька така із циганкою. Оце ця і ця, то ото насеруть і зразу туди й падають. Хто знає, що воно за корови.
Ох і насеруть.
Ну, рябушечка, стій маленька. Стій, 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 моя хороша.
Що, повернемося уже, коли всіх побризкаємо?
Ну да, можна і так. Стій, рябуся.
Угу. Все, чекаємо. Обробляємо вже останню коровку, циганочку.
Ведуть себе хорошо.
Ведуть себе хорошо. Циганка так вообще замліла.
Може, манюсенька, давай я ще почухаю. Тобі тут нравится? Тобі під шийкою акуратно почухаємо, да?
<laughs>
Тоже, бо таке буває, чухається в них тут трохи. Так, отак по пузу трохи. Більшу увагу приділяємо тут ззаді особливо. Тому що яких коров я не шукав, то все знаходив ось тут на хвості, отут, ось отут, особливо, ну по хребту тут. По хребту тут особливо теж так. Втираю його, тому що шерсть здорова, так що. Так, свічу, щоб більш лучше бачить.
Ну да. І з другої сторони.
Так. Ось так трохи наношу. Опа, хорошо, щоб воно все впитувалось. Особливо між хвостом ось отут. Отак і наноситься. Плотнесенько, хорошо. По хвосту тут. Оце годиться. Тряпочкою провести, щоб воно до кожі достало. Ну, а там пишіть, може, неправильно роблю, ну. А як по-другому ще?
Ну да. Втирати у кожу треба.
Да. Якраз до цього 2 літри хватає на дві корови. Це ми вже другий раз набрали. І розпилюємо так. А тут особливо так. І застираємо хорошо, щоб впитувалось. Ми шпаруємо. Отут. Отак от.
Надо у теплій воді, щоб для них,
Да, тепленько, щоб вона не холодна була і не гаряча.
да,
Бо в гаряче, якщо розведеш, воно зразу пропаде препарат. Що ти хочеш? Ну давай ти шию почухай. Тікай. Давай. Давай, давай, моя малесенька. Отак. О. Красота, да?
<laughs> щоб вода була тепла, щоб і корівкам було приємно, щоб все було добре.
Хороша. Да, головне, що приємно було. Ну.
Проблем з наносом, ну, щоб там тікала якась корова чи билася. Ні, стоять спокійно всі.
Угу.
Наносиш. Особливо це хребет і до хвоста аж. І бажано тут по шиї, там де цепок, тут в них. І отут на макушки. Де вони і не достануть почухать. Отак ось під цепочком трохи. Отак під шиєю, де їм нравиться.
Парує.
Да. Отак. Якраз ось небагато осталося, зараз і пузо ще. На голові не знаю, на голову мені якось страшно, хай. Оце поки так, попробуємо. Ноги, подмишки особливо. Циганочка. Ох і циганочка. Так. Отак ось. Ножки так ось. Ну що, глядачі, підписники та гості канала. Зняли отаке вам вечірнє коротесеньке наше відео. Обробили ми всіх корів. Так, спочатку тут поставлю. І повторимо цю процедуру ще через 12, 12, 13, 14 днів якось так.
Ну, <clears throat> краще на 12-й.
Ось, спотів.
Тобто зараз у нас 18 число і да, це нам треба обробити їх 30-го.
Ну да. 30-го тепер. Фух. Так що якось так. Все, їсти ми їм кинули, напоїли вже давно перед тим, як коров туди доїть їх йти. Так що якось так. Все, тоді йдемо, тоді виключимо генератор, мабуть, да, наш.
Да?
Поки все. Генератор нам уже більше не нужен. Будемо його виключати, так що якось так, да?
Пішліть.
Пошли. Так, коровнику, та хай горить. Чи виключимо?
Та виключим, хай уже лягають спати.
Ну да. Да, виключимо вже. Однак на вулиці темно, як тільки світ вже буде.
Все.
Пішліть, виключимо генератор, покажемо. Так. Ну що, все тоді, ми його зараз відключимо від провода цього. Дамо ще 2-3 хвилинки попрацювати без нагрузки і будемо глушити. Ну і все на сьогодні.
Показуй.
Щас.
<laughs>
Опа.
Іди сюди. Тому що я казав, ну, як включаєте генератор у квартирі чи то в хаті на рубільниках, ну як оцей пакет, що стоїть у вас в квартирі, ну що йдуть до, ну, суцільна мережа, та що, то потрібно виключати, тому що як дадуть світло, генератор може прийти каплик. Так що про це головне не забувати. Йдете включати генератор, пішли, виключили рубільник і прийшли, запустили генератор. Ну і все.
Головне не забувати.
Щоб не було проблем, бо нам казали, що це сама така популярна проблема генераторів, що люди забувають і либо горить генератор, либо ще там якісь бувають на стіл послідки цього. Так що якось так.
І ця проблема буває не гарантійна.
Да, воно не гарантійне. Так що. Ну все, він трошки попрацював, тепер я буду глушити його. Закриваю кранік. Та й заслоночку так закрию, щоб уже. Ну і все, якось так. Так що полезна штука. Дуже хороший, понравився. Ну, будемо користуватися, будемо вам розказувати, показувати, як він себе покаже в роботі. Ну, поки задоволені, так що. Поганого нічого не можу сказати. Да?
Да.
Що все, тоді підемо вже відпочивати, ще повечеряємо і спать.
Да. Таке коротеньке відео, обзор на генератор та обробка корів від бліх.
Да. Да.
Все.
Ну, це ми вже завтра виложимо його, щоб уже не кожного дня.
Ну да. У четверг. <laughs>
Ну, либо, да, в четвер завтра.
Ну що, з вами була Молода Ферма.
Да, з вами Молода. Давай хоч тебе зніму, щоб тебе хоч теж побачили. А то ти все мене знімаєш, та мене. Все? Все, давай.
З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. І все буде Україна! Всім гарного вечора!
Все, всім до побачення.